Добрий день, діти! Сьогодні ми будемо записувати числа другого десятка. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном математики на літаку. Але подорожуючи, ми беремо з собою валізу і всі необхідні речі. Візьміть з собою будь-яку валізку. Якщо ви обрали червону валізу, то вас очікують на уроці гарні знання. Синю вас очікують гарний результат на уроці. Зелену вас очікують на уроці позитивні емоції. Помаранчеву вас очікують нові знання. Ви вже знаєте числа першого та другого десятків. Числа першого десятку ви вмієте самостійно записувати. Сьогодні навчимось записувати числа від 11 до 20. Як ви вважаєте, чим це буде корисно? Так, ми вже будемо більше знати чисел. Давайте з вами знайдемо число, що заховалось. Яке число треба додати до 30, щоб одержати 50? Правильно, це число 20. Яке число треба додати до 40, щоб отримати 70? Так, це 30. Яке число додали до 50 і отримали 90? Так, це число 40. Яке число відняли від 90, щоб отримати 70? Так, це 20. Яке число зменшили на 10 і отримали 60? Так, правильно, це число 70. Яке число відняли від 80, щоб отримати 50? Так, правильно, це число 30. Відкрийте, будь ласка, свій звичайний зошит. Сядьте рівненько, вирівняйте спинку, лікті покладіть на стіл, ноги поставте на підлогу. Вільною рукою підтримуйте зошита. Давайте з вами запишемо каліграфічно число відповідь. Запишіть суму чисел 50 і 30. Правильно, це 80. Пишемо, сьогодні у нас 9 квітня. 9 квітня. Не забудьте відступити 4 клітинки вниз, 10 клітинок в сторону. Пишемо цифру 9 квітня.
Далі від числа 9 відступаємо 3 клітинки вліво. І на слідуючих двох рядочках пишемо класна робота. Поставте на паузу. Далі каліграфічно через клітинку пишемо число 80. Геометрична хвилинка. Назвіть геометричні фігури. Із цих фігур необхідно скласти всі можливі пари і знайти, яка пара наступна. Це два варіанти. Давайте з вами подивимося, які в нас є геометричні фігури. Перша геометрична фігура в першій парі – це жовтий циліндр, друга – це зелений куб. Друга пара – це жовтий циліндр і червона куля. Далі помінялися місцями. Тут у нас був циліндр і куб, а тут навпаки куб і циліндр. Далі слідуча пара у нас куб і куля. Яких пар у нас ще не вистачає? Так, у нас немає пари, де куля перша червона і жовтий циліндр. І немає ще пари, яка помінялася з місцями з куб і куля. Це червона куля і зелений куб. Давайте перевіримо. Так, правильно ми з вами знайшли. Це червона куля і жовтий циліндр, і червона куля і зелений куб. Які числа називають одноцифровими, двоцифровими? Назвіть найменше одноцифрове число, найменше двоцифрове. Назвіть числа другого десятка. Назвіть наступне число до числа 15, 8, 18, 9. Назвіть попереднє до числа 17, 12, 19, 11, 9. Які числа називають круглими? Дізнайся, яке число одержимо в результаті виконання ланцюжка дій. Нам треба до 60 додати 30.
Так, це буде 90. 90 мінус 50. 40, правильно, 40 додати 20. 60. 60 мінус 40. 20. 20 додати 70. 90. 90 мінус 60. 30. 30 додати 10 буде 40. Молодці. Подивіться на перший рядок, що ми бачимо, які числа ми записали в першому рядку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Як вони називаються? Так, це одноцифрові. У другому рядку 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Так, це числа двоцифрові. Давайте порівняємо у кожному стовпчику числа. Перший стовпчик – це 1, а внизу у нас написано число 11. Чим вони відрізняються? Так, у них є ще один десяток. Число 2 і 12. Так, це дві одинички і ще є один десяток. Число 3 і 13. Це три одинички, ще один десяток. Десятки у нас стоять попереду одиничок. 14 і 4. Різниця в одному десятку. 5 і 15, і 6 16, і 7 17 теж відрізняються десятками. І подивимося. У нас на першому місці стоять десятки, на другому одиниці, якщо це число у нас складається з двох цифр. Один десяток і 5 одиниць – це число 15. Число 14 – це один десяток і 4 одинички. Число 11 – це один десяток і одна одиниця. Десятки, оці в нас що синенькі позначені, і одиниці – це розряди. Пам'ятайте, давайте подивимось завдання 3. У нас є табличка розрядів. У нас є десятки і є одиниці. Подивіться, в мене є число 1 десяток і 0 одиниць. Що це за число? Так, це число 10. Число, яке складається з одного десятку і 8 одиниць. Це число 18. Число, яке складається з одного десятку і 3 одиниць.
Так, це число 13. Число, яке складається з трьох одиниць, це число 3. Молодці. Так, друга табличка, подивіться, у нас є десятки і одиниці. Перше, один десяток, 7 одиниць, це число 17. Один десяток, 0 одиниць, це число 10. 7 одиниць, це число 7. 7 десятків і 0 одиниць, це число 70. Давайте з'ясуємо, які числа відповідають штангам. Подивимось на першу групу. У нас є один десяток, але одиниць немає, тому на місці одиниць ми пишемо 0. На другу групу штанг давайте подивимось. Так, у нас є один десяток і 8 одиниць. Так, третя група, подивіться, у нас є тільки десятки. Скільки їх? Два десятки, так, а одиничок немає, тому пишемо 0 на місці одиничок. Так, слідуча група, у нас є один десяток і ще 4 одинички. Так, і остання група, у нас є один десяток і 6 одиничок. Так, давайте з вами запишемо в таблицю числа, які містять один десяток і 5 одиниць. Так, це число 15. Один десяток і одну одиницю. Так, це число 11. Один десяток і 7 одиниць. Так, це число 17 у нас вийшло. 7 одиниць, значить десятків у нас немає. Ми замість десятків нічого не пишемо. І останній один десяток, 9 одиниць, це число 19. Давайте подумаємо, як ми запишемо число 13. Що у нас є? Так, у нас є один десяток і 3 одиниці. 16. Давайте згадаємо, що у нас є в числі 16. Це був один десяток і 6 одиниць. Виконайте завдання 4 на сторінці 115 підручника. Які числа відповідають штангам? Визнач, скільки в кожному числі десятків і скільки одиниць. Запиши числа в таблицю розрядів. Для цього нам треба взяти лінійку і накреслити табличку. Подивіться, у нас вниз у нас 1, 2, 3, 4, 5 см, в сторону 2 см і поділено по дві клітиночки. Написано десятки, одиниці. Поставте на паузу і накресліть табличку.
Так, а тепер давайте запишемо числа в табличку. В першому випадку у нас 1 десяток і 5 одиниць. У другому випадку в нас 1 десяток, записуємо, і 9 одиниць. В третьому випадку у нас 1 десяток і 7 одиниць. І в останній випадок у нас 2 десятки, а одиничок у нас немає. На місці одиничок пишемо 0. Накресліть іще 3 таких таблички. Виконайте завдання 5. Запишіть числа, які містять 1 десяток 4 одиниці, 1 десяток і 8 одиниць, 1 десяток, 4 десятки. Якщо в нас немає одиниць, то ми записуємо число 0. 4 одиниці. Тепер у нас немає десятків, просто записуємо одиниці. 1 десяток і 2 одиниці. Далі запишемо числа 15, 1 десяток і 5 одиниць. Число 17, 7 на десяток, 17, 19. Перевірте, будь ласка. Так, відкрийте зошити. Знайдіть сторінку 40. У нас є дві задачі. У нас намальовані підсніжники білого кольору. І ще у нас на другій клумбі їх стільки ж, але на 4 підсніжника більше. Нам треба знайти, скільки там виросло підсніжників на другій клумбі. Якщо у нас є Скільки підсніжників на першій клумбі? 3. 3 підсніжника. А на другій стільки ж та ще 4. Як знайти, скільки це буде? 3. Додаємо 4. Буде у нас, розв'яжіть самостійно. Вирішіть задачу. Дайте відповідь, скільки підсніжників розцвіло на другій галявині. Друга задача. Першого дня розцвіло 4 проліски. Проліски ось блакитні такі 4, бачите? А другого дня ще 5. Скільки пролісків розцвіло за 2 дні? Якщо у нас було 4 та ще розцвіло 5, то скільки їх стане всього? Знайдіть 4, 5. Подумайте, яка дія повинна бути, скільки їх розцвіло за 2 дні. І дайте відповідь. Далі третє завдання. Нам треба знайти пропущене число. У нас є один десяток. Скільки то додали і отримали число 15. Скільки нам потрібно додати, щоб отримати число 15? Так, правильно, це число 5. І так, запишіть на кожній квіточці барвінку число, яке пропустили. Які вміння ви вдосконалили сьогодні на уроці? Ми вчилися записувати числа другого десятку. Вивчили, що в нас є десятки, розряди і одиниці. Що у вас виходить добре? Над чим ще слід попрацювати? Чому з вивченого ви зможете навчити інших? Давайте подумаємо, все було легко, тоді у вас зелена така цеглинка. Я трошки втомилася, тоді червона. Якщо ж вам було цікаво, то жовта, у вас все вийшло, то оранжева, і було складно, то це синя.